Близько півсотні штрафів у день виписують інспектори муніципальної варти, відколи почали штрафувати за неправильну парковку. Працівники Рівнеобленерго працюють над відновленням електромереж на деокупованій Херсонщині. Майстри з Оствиці зробили обрядовий човен для бійців «Азову».
На вулиці Здолбунівській ми бачимо знак три тридцять чотири, який забороняє зупинку та стоянку. Відповідно, він діє від початку його встановлення і до кінця дороги вулиці Здолбунівської. Доброго дня. Департамент муніципальної варти міста Рівне, інспектор з паркування Концемал Юрій. Дивіться, відповідно, стоїте з порушенням правил дорожнього руху, а саме на знакові три тридцять чотири зупинка, стоянка заборонена. Ви є на місці, ви можете усунути правопорушення на місці і просто від'їхавши. Будете від'їжджати. Гарного дня. Даний автомобіль е, стоїть з порушенням правил дорожнього руху, а саме в зоні дії знаку три тридцять чотири зупинка та стоянка заборонені. Відповідно, на місці е, вчиненого правопорушення водія немає. Фіксуємо дане правопорушення, дане авто ззаду, спереду. І, відповідно, додаємо фото нашого доказу, а саме знаку, і вносимо всі дані про автомобіль. На повідомленні вказані реквізити, ку ар код для сервісу оплати штрафу і ку ар код, де водій може ознайомитися з доказами про порушення. Відповідно, ми складаємо таким чином. Повідомлення кладемо під лобове скло, під двірник. Відповідно, здійснюємо фіксацію самого повідомлення, що повідомлення інспектор поклав, все є, все на місці. Ми можемо вам дати час для вигрузки товару, відповідно, п'ять хвилин, от, щоб ви могли розгрузитися і, відповідно, усунути правопорушення.
По-перше, е, якесь місце определити для вигрузки хороше, де, ну, нормально можна буде якби працювати. Не дають працювати нам, ну, виходить. Вот, ми на цьому якби на роботу ходимо, щоб щось заробляти. От. Якщо будуть штрафувати, то хто буде їздити?
Ми розуміємо, що люди, які привозять товар на сам ринок, їм потрібно час, їм потрібно місце розгрузитися, вивантажити свій товар. Відповідно, ну, по-людськи ми даємо деякий час, щоб люди могли здійснити це. Створюється затор, щоб водії якби не можуть роз'їхатися один з одним. Якби цей ряд, цього ряду автомобілів не було під знаком, відповідно і затору теж не було. Водії можуть припаркуватися на безкоштовній стоянці позаду самого ринку, на якому ми бачимо навіть розміщені паркомісця, вони є вільні. Якщо тут немає місць на безкоштовному паркувальному майданчику, водії можуть скористатися платними парковочними місцями, паркінгами, які знаходяться поблизу ринку. Одним інспектором відділу контролю за паркуванням виноситься близько п'ятдесяти-шістдесяти повідомлень про притягнення до адміністративної відповідальності водіїв-порушників.
Ще й дощик поливає. Привіт, привіт!
Так енергетики з Рівненщини відновлювали зруйновані електромережі Херсонщини. З перших днів деокупації регіону працівники Рівнеобленерго добровільно вирушили повертати світло у знеструмлені міста та села. Бригаду очолив сорокавосьмирічний Олександр Гроцький, який в енергетиці працює майже тридцять років.
Я спитав бригаду, хто хоче їхати, одну і другу, і третю. У нас є три дільниці, де працюють монтьори по таких професіях. І з трьох бригад набрали саме групу тих, хто бажаючі були. Зрозуміло, що сім'ї хвилювалися, тому що знали, куди ми їдемо, на яку територію. Так само і кожен живий чоловік, він теж так само хвилюється, знає, що там є небезпечні умови роботи, але перемогло те, що треба допомагати, так само, як і волонтери туди їздять, інші люди туди їздять, допомагають.
Бригада Олександра уже тричі їздила на Херсонщину. Щоразу працювали на інших об'єктах. Згодом до них доєдналися колеги з Дубна та Млинова.
Коли ми приїхали, справді були одні військові в Високопіллі, і ну, умови там, що ми побачили, для нас були спершу такі жахливі. А коли ми вже попали на Нововоронцовку, Сокорівку, заїхали в Сокорівку, то там взагалі все розбито. Бронежилети, ну, нам не давали, тому що ми не були ближче до фронту. Ходить в бронежилеті і тягати провода з собою, які також дуже важкі, або ізолятори, які дуже багато важать, і з собою ще зверху каска, в дощ, коли або сніг якийсь, чи морози такі, то досить важкувато.
А це сорокатрирічний Вадим Яремчук, електромонтер п'ятого розряду. В енергетиці працює двадцять два роки. Окрім роботи електромонтера високовольтних ліній, є водієм гідропідйомника.
Всередині таке було відчуття, на кінець то ми зможемо бути корисними енергетики на деокупованих територіях. Ми, можна сказати, Перед цим розглядали такий варіант, якщо нам запропонують, як ми до цього віднесемося, всі віднеслись до цього позитивно. Ну, відчули себе корисними.
Енергетики під час поїздок жили в готелі, працювали спільно із херсонськими колегами, іноді понаднормово, мали один вихідний у тиждень.
Перші враження були жахливі, звичайно. Хати розбиті, дороги в воронках. Потім з часом до цього всього звикаєш. Приїхали в РЕС Високопілля, як Саша говорив, там стоїть техніка вся розбита, БКМи побиті, прямі попадання в мотори, в бокс, бригадний автомобіль згорівший вщент.
Мережу відновлювали спільно із саперами. Спочатку рятувальники розміновували територію навколо об'єкту, і лише тоді на неї заходили електрики. Особливі спогади, каже Олександр Гроцький, залишились про місцевих жителів.
Одна жіночка з магазину нам готувала один день їсти, приготувала нам, передала. А в одної жіночки ми набираємо постійно воду. І вона нас кожен раз, як бачить, біжить до нас, і все, і там і лічку, і понімає, хлопці, як я вас люблю, і, ну, і таке. Багато-багато. Ми так це уїжджали, то вона сльозами нас проважала останній раз. Каже, приїжджайте, ще буду вас чекати.
двадцять шостого грудня бригада рівненських енергетиків повернулася із Херсонщини у відпустку. Вдома вони пробудуть до дев'ятого січня, а далі знову вирушать повертати світло у домівки деокупованих міст та сіл.
А відпустку проведемо як з жінкою, з дітьми, з друзями, знайомими, з рідньою постараємося, теж за ними сумуєш, де скучаєш. Побільше часу провести рідним та близьким. Вони розуміють, що ми робимо те, що ми маємо робити, і вони готові чекати стільки, скільки треба.
Над відновленням електропостачання на звільнених територіях працювали двадцять три енергетики з Рівненщини.
В цілому по компанії сто десять наших працівників на сьогоднішній день знаходяться в Збройних силах України, захищають Україну. Ну, є дефіцит кадрів в енергетиці, є на сьогоднішній день, є. Ну, ми працюємо.
Сьогодні енергетикам вручили почесні грамоти і відзнаки від голови ОВА Віталія Коваля. Також, відповідно до указу президента України Олександра Гроцького та Вадима Яремчука, нагородять медаллю за працю і звитягу. Надія Кривко, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.
Перед користуванням газовими приладами потрібно провітрити приміщення, в яких знаходяться газові прилади. Після користування газовими приладами необхідно закрити крани на опусках до даних газових приладів. Не можна користуватися несправними газовими приладами. Не можна облаштовувати місця для сну в кухнях або в приміщеннях, де знаходяться газові прилади. Газові прилади необхідно використовувати за призначенням. Не можна використовувати газову плиту для обігріву або сушити над нею речі. Якщо відчули запах газу, по-перше, треба позакривати всі крани на газових На газовій системі, забезпечить провітрювання приміщення. Під час цього не можна користуватися вогнем, не можна вмикати і вимикати електричні прилади. Телефонуємо на сто чотири. У нас працює сімнадцять аварійно-відновлених бригад, вони працюють цілодобово і без вихідних. Бувають проблеми з зв'язком, якщо не можете дозвонитися до нас, дзвоните на сто один, наші оператори між собою мають зв'язок, вони передадуть заявку нам.
Ялинка повинна бути встановлена на стійкій основі, тобто і надійно закріплена. У нас на макеті, знову ж таки, ви бачите, як воно не повинно бути. Якщо на ялинку вішати гірлянди, на пакуванні, як правило, зображається інформація з тим, для чого ця гірлянда призначена, чи то для зовнішнього використання, чи для внутрішнього використання. Це, ці моменти також потрібно враховувати. Відповідно, якщо гірлянда для внутрішнього використання, зовні її використовувати не можна, тому що під час опадів може потрапляти туди волога, відповідно відбувається коротке замикання і призводить до пожежі. І навпаки, гірлянда, яка призначена для використання, наприклад, для зовнішнього використання, то при використанні її в приміщенні ті матеріали, з яких вона виготовлена, вони можуть нагріватися від температури самого приміщення, відповідно виділяти різні токсичні речовини, що може бути небезпечно для здоров'я людей. Тому уважно потрібно читати інструкцію і використовувати їх саме за призначенням. На ялинку забороняється вішати різні легкозаймисті матеріали, зокрема там, вату, паперові вироби, пінопластові. Не допускається навішувати на ялинку різні свічки, бенгальські вогні. При встановленні ялинки потрібно дотримуватись мінімальної відстані метр від різних там нагрівальних приладів, від меблів.
Пали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму.
Так бійці полку «Азов» спалювали човен на День мертвих. Обрядовий виріб робили майстри з парку історичної реконструкції «Оствиця» у Рівному.
У них був, якби, було завдання там людей, які займалися безпосередньо цим виготовленням човна, створити човен до Дня мертвих. Це вшанування пам'яті загиблих азовців. От, і якби вони спробували спочатку самі, щось у них там не вийшло. Потім десь через інтернет, не знаю, як, якось вийшли на нас, зателефонували, зателефонували, питають, чи не хотіли ми трохи поволонтерити, створити їм човен.
Човен вдалося зробити за два дні, змайструвавши лише каркас.
Термін був дуже смішний, там було два дні, і нам, як сказали спочатку, що за два дні треба зробити човен, то так ми трохи <laughs> сміялися, але потім вийшло, що ми зробили два човни за два дні. Досить цікавий досвід. Два човни за два дні. Ну, врятувало тільки, що це якби Човен, який спалюється, який він не має ставати на воду.
Всі необхідні матеріали для майстрів надали бійці Азову.
Зробили тут, допомагали нам ті самі азовці, без них ми так швидко не встигли, бо нас було там з азовцями, тобто я, Олег і ще було азовців, чоловік, здається, десять, що ми робили. Тобто ми говорили, що, куди, як, і вони там вже різали, монтували і так далі. От. Ну і потім човен розібрали і зібрали ми його вже на полігоні. Там теж якісь були невеличкі зміни, там поставили на пагорбі. Коли ти свідомо робиш човен для того, щоб спалити, і усвідомлюєш, що він обрядовий, усвідомлюєш, для чого цей човен створюється, самі позитивні враження.
Захід до Дня мертвих полк Азов проводить не вперше.
Це традиційний захід для наших підрозділів, це підрозділів, які створені на основі там, виходців з Азову. Ну і, в принципі, це традиційний захід саме для Азову. Саме там ми його започаткували. Мета його і суть, вона, в принципі, вкладається в розуміння вшанування пам'яті полеглих побратимів. Ну, це як день пам'яті та вшанування всіх тих, хто поруч з нами стоїть в строю і хто вже загинув в бою. Так як ми у, у себе всередині відчували, так ми його спробували відтворити, і так ми його і проводимо, починаючи з п'ятнадцятого року.
Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.